Зізнайтеся, чи часто вам доводилося вечеряти у справжньому замку фортеці? Але скажу вам по секрету, сьогодні це не така вже й розкіш. Завітаємо разом у Citadel Inn, фортифіковану споруду 19 століття, відтворену у ще більш ексклюзивному архітектурному ансамблі. Готель «Citadel Inn» збудований австрійцями задля оборони східних підступів до Львівської цитаделі. Тепер же це надбання архітектури слугує вишуканим центром відпочинку для львів'ян та гостей міста. Саме тут, у мальовничому куточку Львова, ви зможете гарно відпочити, забути про буденні клопоти і поринути в атмосферу гармонії та затишку. Чудовий краєвид, що відкривається з ресторану «Гармата», що розташований на третьому поверсі ресторану «Citadel Inn Hotel and Resort», відразу надихає на романтичні думки та здивує кожного гостя. Інтер'єр закладу доповнюється аутентичними настінними розписами. Головна зала ресторану вміщає до 110 осіб. Шеф-кухар запропонує вам вишукані страви європейської кухні. Серед справжніх витворів кулінарного мистецтва кожен гість зможе обрати саме ту страву, яка відповідатиме його смаку та вподобанням. Широкий асортимент винної карти дозволить безпомилково обрати напій до страви, а десертне меню та візит до власного винного погрібу продовжать приємні миті відпочинку. Citadel Inn Hotel and Resort – відродження королівської гостинності та справжнього імперського шику, що є живою згадкою про Австро-Угорську імперію. У лоббі-барі панує справжня різдвяна аура. Саме тут відбуваються найтепліші зустрічі з друзями та вдало вирішуються будь-які справи. Citadel Inn поєднує у собі розкіш апартаментів та бездоганний сервіс, що задовільнять усі смаки та побажання навіть найвибагливіших гостей. До новорічних та різдвяних свят для вас спеціальні пропозиції корпоративного відпочинку. Citadel Inn – місце, яке обов'язково варто відвідати. Саме тут, 7 січня, може затишно зібратися уся ваша родина, аби зустріти світле свято Різдва Христового, жива тематична музика, коляда та вертеп – усе в найкращих традиціях Citadel Inn.